Друзі, маю для вас сьогодні таку особисту історію сьогодні в своєму саду і надихнулася ним. Вирішила поділитися з вами, ну, такою життєвою історією, просто з мого життя. Про те, щоб ви вірили в своїх дітей. Колись мій батько, ну, це я була ще десь на першому курсі, до саду я ніколи не мала ніякого відношення. Абсолютно. Це чоловіча робота, я вважала, абсолютно. Це до мене не дотичне, я дівчинка. І колись мій батько посадив дерева, нові дерева, і вирішив їх підрізати, підстригти. І коли він пішов в сад сікатором, я зрозуміла, щось не так. Він яблунькам зробив ось так. Нібито, знаєте, вони руки вгору тримали, ось так. І я дивлюся на цей витвір мистецтва і розумію, щось не так. Я не хочу яблука зривати десь на небі. Ну і відповідно кажу, типу, щось ми робимо не так. Він. Мені от подобається, що у батька було якесь критичне мислення, яке він, і він цікавився моєю думкою. Цікавтеся думкою своїх дітей. Можливо, вони, ну, не завжди праві, але і не завжди ви праві. Дозволяйте мати думку іншу, аніж ваша. Я дякую своєму татові за те, що він дозволив мені відчувати, що мої думки є важливими. Він часто запитував мене моєї думки в тому чи в іншому, в тій чи іншій справі. Там. А сад, коли я зрозуміла, що щось не так, появився вже інтернет, і я змогла прочитати, що яблуньки, груші і ще щось можна формувати десь на свого росту. Звичайно, коли вже, знаєте, структура піднята вгору, формувати складніше. Ну, ось в мене були такі дерева, які він, ну, сливки, наприклад. Бачите, зараз покажу вам. Ось, вона вгорі, але я можу її понизити, просто, скажімо так, це потребує більшого затрати енергії і більшого часу, а я його не маю, ні одного, ні іншого. І так от, я зрозуміла, що можна понижувати це все і доставати яблука, отримувати певну кількість яблук і груш, таку, яку я хочу, з невеликого дерева. З невеликого дерева. Це мене вдохновило взяти сікатор і пробувати. Пробувати різати. Це був мій перший досвід.
Я ніколи не думала, що я цим буду займатися і пробувати це робити. Але коли я залишилася, ну, коли батько помер, я тут залишилася сама з дитиною, я вам скажу, що це було для мене такою медитацією, коли я виходила в сад і пробувала різати. <laughs> Звичайно, може, це виглядало таке собі, не завжди я могла це робити правильно, потім виправляла свої помилки, але як по-іншому вчитися? Ніяк. Тому просто дивіться, слухайте і пробуйте. Якщо слухають і пробують ваші діти, дозволяйте їм якось помилятися, робити помилки, але робити це, слухайте їхні відчуття, як вони думають. Вони живуть в іншому світі, як ми, <laughs> вони живуть іншим життям, як жили ми. Ми живемо іншим, як жили наші батьки. Тому прислухайтеся. Я думаю, що ваші дітки дуже розумні. Якщо хтось з дітей слухає якихось блогерів і знає, і хоче це, пробує, думає про це, хоча б задумується про це, як це робити, дозвольте їм робити. Хай роблять. Це полегшить вам роботу і, можливо, ваша дитинка знайде для себе, знайде себе в цьому, так як знайшла я. Я ні за що не думала, що я цим буду займатися, тому що більше всього мені подобалася психологія, аніж сад. Але так як я страшенний емпат, я дуже сильно переймаюся близькими і далекими. Ну, далекими я могла б працювати, але близькі все одно б зливали. Ну, тобто, коли ти психолог, ти, ну, коротше, це розуміють професіонали. І мені було б дуже тяжко. Я <laughs> не маю стільки сили внутрішньої і внутрішнього ресурсу, щоб так працювати там, де мені подобалося з іншої сторони. Хоча хто мені мішає слухати щось і розвиватися. Але сад – це моє. Ось. Я це люблю. Сад це весь час про динаміку, це весь час щось змінюється, весь час потрібно щось робити. І взагалі, ну, я не дуже сильно, я про красоту. Мені хочеться, щоб тут була людина, яка це буде вміти робити, я б заплатила їй і просто, щоб вона це зробила, тому що це насправді це складна робота, це зовсім нелегка робота. Хто думає, що я собі візьму сікатор і піду там <laughs> попідстригаю, або хай піде мій чоловік і щось там пообрізає. Щось там можна, <laughs> скажімо так, але правильно це складно.
Це історія така собі маленька, якби не дозвіл мого батька спробувати просто, його одна думка дозволила мені спробувати зробити так, як хочу я, можливо б цього всього не було. Я б не створювала, не насаджувала ось туї, кіпарисовики, сосни. Ось я б, можливо, десь знайшла себе, так як я банківський працівник, можливо, я б працювала у банку, можливо, я б не була тут і не знала того всього, що зараз знаю. Дозволяйте своїм дітям, дозволяйте собі думки про те, що, можливо, щось в цьому є, нехай спробує. До зустрічі, друзі!